Круто. <laughs> Круто, круто, круто. Так. Привіт! Мене звати Марія Гнесь, я акторка. Я в професії вже дуже давно, вже сім років. І за цей час встигла попрацювати над багатьма проектами. І, напевно, тільки зараз почала доходити до якогось свого бачення того, над якими проектами я би хотіла працювати, над якими ролями. Тому зараз в пріоритеті, звичайно, українські історії, тому що дуже мені хочеться, щоб збільшувався запас наших історій, щоб вони звучали, щоб вони звучали і в Україні, і в світі, щоб про них знали і пам'ятали, тому що, знаєте, це така дивна штука, але в момент, коли почалась війна, я чомусь подумала, що моя професія найбезглуздіша, яка нікому не потрібна, тому що хтось лікує людей, потрібні, так, хтось там військові, теж вони потрібні, хтось ще чимось допомагає, хтось готує, хтось дає житло, хтось там щось перевозить. Думаю, що я можу дати в цей час, що моя професія може дати, розважати, а кому треба ці розваги. Але мистецтво – це не про розваги, хоча й про розваги в тому числі, а про те, що ми можемо нести великі думки. І, як кажуть, кіно має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Тому я би хотіла працювати зараз над такими проектами, де буде зображено суспільство українське, яке буде завтра. Я сподіваюся, що це буде цвітуча, класна країна, яка переможе. Дякую вам за увагу, мені було дуже приємно з вами познайомитись, хоча, хоча я ще вас не знаю, але мені чомусь здається зараз, що я прямо спілкувалася з вами. Так що до зустрічі і гарного дня!